Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там треба, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Де? Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Друзі, вчора був я на концерті гурту «Один в каное». І під час самого концерту щось у мене там в голові багато думок роїлося, якими хотілося поділитися. Я багато різної музики слухаю і багато хорошої музики, знаю багато хороших гуртів. Я зараз і про українське, і про західне, і про російське кажу. Але не так багато серед цієї музики абсолютно 100% геніальних вундеркіндів. І оця дівчина з «Один каное» 100% музичний вундеркінд, Radiohead, Том Йорк, коротше кажучи, вокаліст Мюзу, як його там, Меттью Белламі, Земфіра. І от тепер у мене ще є четверта фаворитка, це дівчина з гурту «Один в каное», абсолютно скромна, в якій нема ні граму сексуальності, що здавалося б, да, от в Земфірі вона є. Такої правильної сексуальності, не пошлої, напускної, а справжньої такої нутрової з корінням. О, це абсолютно якась... Вона, оця дівчина, і є сама музика. Абсолютно стопудово, чуваки, геніальні. От є люди, які постійно розкидаються в своєму житті цією фразою. Геніально. Але я, наприклад, до цього прикметника дуже обережно ставлюся. У випадку з «Один каное» можна відкинути всі обережності і стопудово казати, що це тупо геніально. Не тупо геніально, а геніально-геніально. На самому концерті, блін, звичайно, от я, ще одна в мене є причина, через що я хотів би бути мільйонером. Я б хотів би замовити «Один в каное», щоб самому або в колі тісному колі друзів послухати. Не дивлячись на те, що була дійсно камерна обстановка, забагато людей там дихало в цьому залі, а був концерт в Салюті. Ну, не розраховували орги, Льошка Хуторний на те, що буде так багато людей. І це окрема історія.
Полилося. Там стільки бруду, ну, хто захоче, той сам зайде, почитає, може хтось ще страждає мазохізмом. Мене от Ленка теж питає, типу, чого в тебе так бомбить від усіх цих коментарів? Це ж там, типу, здебільшого школьники пишуть. Ну, по-перше, друзі, не тільки школьники. От, а по-друге, ну, мене просто <laughs> взагалі цікавить цей феномен, звідки береться оце зло в людях. Таке відчуття, що у деяких людей мозок з жовчним міхуром помінялись місцями. І жовчний міхур з притаманними йому особливостями, конструкцією помістили в мозок, і він виконує функцію мозку. Ну і відповідно замість нормальних думок, емоцій тільки жовч у людей. Іде, іде, і вони його це плещуть на сторінки інтернету. Завтра оці всі люди з таким ганебним смаком, чого в них ганебний смак, ну самі почитайте. То, що вони не знають один в каное, не страшно. А от те, що у них була можливість послухати ці пісні, після цього скласти враження, а не зразу писав, ну і хто це, ну і що це, ну і бля, как это, ну і зачем это. От оце дуже турбує. Турбує дуже оцей смак цього покоління. Ну, багато хто покладає надію на оце нове покоління, яке зараз є якраз активними юзерами інтернету. Це те покоління, яке вже виросло в інтернеті. Тобто те, чого попсоване покоління там моє, і те, що було перед моїм, ну це зрозуміло. Ми жили в досить закритому світі і виростали там на музиці «Ласкового мая», групи «Руки вверх», таких шедевральних гуртів, як «Комбінація». Ну ясно, що буде з мізками, якщо його формувати в такій естетиці, да? Хоча багатьом вдається все одно якось викривити цю парадигму цінностей. Але, блін, звідки береться стільки тупості в теперішнього покоління? У них світ абсолютно відкритий. Чуваки, ось інтернет, ви маєте можливість стільки всього черпати. Страшно то що завтра люди з таким смаком, з таким світобаченням займуть справді якісь важливі позиції в суспільстві. Вони будуть лікарями, пожежниками, юристами, суддями, міліціонерами. Розумієте? Людина, яка сьогодні пише такі коменти в типічних Черкасах або на будь-якому іншому сайті, там, вона завтра буде щось робити в цьому суспільстві. Не варто тішити себе ілюзіями. Почитайте, он Ігоря Єфімова запостили серію фоток, в якому написано, що це погляд Ігоря Єфімова на наше місто. І там посипалась така тупість, ну і де тут наш город? Дебіли, там написано, що це з погляду очима Ігоря Єфімова.
От я зараз увімкну просто якусь пісеньку «Один в каное». І якщо вам сподобається, ви поставте лайк. А якщо не сподобається, то я дебіл і поставте дизлайк.
Вовчі лігва, нори лисячі, а люди хочуть бути вищі. Сади бетонно, балконно висячі, над рівнем моря на сотні тисячі. Вмкнули вікна, вікна вимкнули, відкрили вікна щось. Викинули плани на вечерю, макарони з сиром заїдають крекером тато з сином. Дивно, крізь стіни все видно, чути міжкімнатні маршрути. Метри моди, метри квадратні перетворили в подіуми моди хатні. І тепер тендітні холодні дочки кожен день міняють свої тапочки, бо вони чули, їм казала совість про таємну стін напівпрозорість.
Как в этих песнях можно уловить смысл? Это же набор плюс 100-500 слов. Кроме того, ей к логопеду сходить надо. Прослушал минуту и уже забыл, о чем ранее пелось. Что это вообще? Мне больше нравится вот это. Здесь хоть можно разобрать, что поют. Еще минута прослушивания, и можно включать заново. Голос приятный, но вот это чваканье, хз как это назвать, просто напрочь убивает желание слушать. Надоели однообразные коллективы, которые копируют в своей манере Бумбокс или Океан Эльзы. Тошнит от этого. Ще одна людина пише, і таке саме кажуть в кожному місті. Да, чувак, скажуть, така доля артистів, у яких запитують, яким задають запитання, як вам сподобались Черкаси. Така доля, розумієте, на це дебільне питання досить складно нормально відповісти, тому що артисти, як правило, в кожному місті бачать одне й те саме, тому що вони в турі втомлені і вони в готель заїхали, побачили вокзал, як правило, в кращому випадку. А якщо це, скажімо, там гурт Rolling Stones, то вони не бачили вокзал, тому що угашені, як завжди. Ну таке, менше з тим. Коротше, на ідіотські питання, звичайно, що лунають якісь ідіотські відповіді. А майстер-клас для всіх артистів, як спілкуватися з людьми, з журналістами, які ставлять ідіотські питання, провів Сергій Шнуров.
<clears throat> Ну, у вас вот в группе, я помню, духовая секция, там трубы, саксофоны, это ж требует тщательной отстройки. Как-то будет какой-то саундчек у группы?
Мне кажется, интервью не складывается. Покажи хуй. <laughs> Давайте я покажу хуй. <laughs> Это будет лучше.
От, коротше, до тем, які не можна ображати, за образу яких треба просто одрубувати, хотів сказати, одрубувати голову, але що толку одрубувати голову тих, у кого там жовчний пузир замість мізків? Нема толку, розумієте?